Я полюбив тебе на п'яту, голодну весну, всю до дна, благословив і путь прокляту, залиту пурпуром вина. Орлицею на бій летіла, ти добросерда, а не зла. Я бачив кров на юних крилах і рану посеред чола. І знов горбатіла Голгота, там, де всміхалися лани. Вилазив ворог на ворота, кричав: розпни її, розпни! І гіркоту цієї муки пили ми з повного відра, і мовчки, поєднавши руки, були як брат і як сестра.